Стараємося швидше виїхати зі Львова, е, бо менше буде черга на границі потім.
Вали. А до речі, як з кордоном приблизно в середньому?
Менше авто. Ну, в нас по графіку дуже добре, бо ми виїжджаємо половина другої зі Львова. Тобто наші конкуренти пізніше виїжджають. І тобто, якщо хіба затримаємося, то пару автобусів перед нами про це.
Угу.
Але так зазвичай ми, ми ті.
Скільки по часу це?
Ой, це як лотерея, все по-різному. Ну, як, якщо добре виїхати зі Львова і не попасти там в один-два автобуса, то так чотири години можна стояти, п'ять, це в кращому випадку.
А в гіршому?
А, а в гіршому, ну так, я навіть не знаю, це таке, знаєте, питання дуже. Це як лотерея, кажу, це як в казино.
Зрозуміло.
Ніколи не вгадаєш, бо от е, на початку війни стояли і сутки на границі.
А от якщо ви стоїте так довго на кордоні, люди, наприклад, якщо панікують, до вас же підходять з питаннями, так? І ви якось пояснюєте, заспокоюєте?
Та підходять, е, ми там розказуємо, порахуйте, один автобус перед нами, це є дві години затримки.
Угу.
Тобто, скільки автобусів перед нами, стільки це. І ще залежно, як, як е, польський митний контроль працює. Є такі, що швидко роблять, є такі, що не спішать, поволі.
Угу. Угу. На лайті.
Та, та. Буває, два паспортиста сідають, роблять, буває один, один це вже довше, це вже в два рази довше він робить.
Угу. Угу.
Це все залежить від, від кордону.
Тобто ви людям все по- просто я сама знаю, що коли таке відбувається, до водіїв е, претензії, да, що чомусь стоїмо. Чи вас люди розуміють, все нормально.
Ні, ні.